Доброго дня! Мене звати Наталка. Рада вітати вас на каналі Старе Нове Хобі. Минув місяць червень. За минулий місяць, хоч не багато, але все-таки я трохи вспіла повишивати. Хочу почати своє відео з цієї красунки. Це схема від Мірабілії, називається Сабріна. Навишивала я на цій роботі близько 1200 хрестиків, оцей шматочок. Окремо хочу сказати про схему до цієї роботи. Схема дуже гарна, приємна для ока, такі значки, дуже зручно по ній вишивати. Так як я вишиваю по паперових схемах, як на мене, то це одна з найкращих схем, які є для вишивання. Наступний процес, над яким мені вдалося попрацювати, це заготовка до подушки від фірми Luca S. Маки. Ось що мені вдалося вишити. Як бачимо, що мені залишилося вишити ось цю квітку, бутон і кілька стеблів. Я думаю, що якихось 2-3 дні і я в змозі цю роботу закінчити. Це буде невеликий фініш липня місяця. Дуже гарна буде подушка. Я думаю, фінішую і, можливо, мені ще вдасться її оформити. Продовжимо далі. Так, тепер подивимося, що я змогла навишивати на цій роботі Лондон від Luca S. А навишивала я тут не дуже багато, але нехай тут якихось 500 хрестиків, але все одно щось навишивала. Вишила я ось оцей елемент, тут уже оцю трошечки цієї будівлі. Вже більш щось стає схоже на картину, чим просто тут розмиті якісь плями. Вишивала я всього-навсього на цій роботі, працювала один день.
Ось, і тому так вийшло небагато. Тут вишивається дуже легко, тому що в основному зашивка йде одним кольором великими шматками. А ось тут, де оце світло, ну, відображаються оці плями, то трошки треба подовбатися. Різні кольори по два, різні кольори по два, три хрестики. Треба було трохи, повторюся, подовбатися. Але нічого, я думаю, що результат того вартий. І мої старання не будуть даремні. Так, поїхали далі. Так, ну що ж, також трошки повишивала цей замок від мережки. Звичайно, це не дуже багато, але все одно якийсь результат є. Я думаю, що так потрішки-потрішки і щось не вишивається. Дуже буде гарна робота, як на мене. Мережка взагалі дуже гарні в неї схеми. Мені подобається вишивати. Я вишила від мережки млина, осінній млин, якщо не помиляюся. Ось, а тепер вишиваю ось такий замок. Також в червні місяці мені вдалося повишивати ось цю шикарну роботу від Лука С. Шале. Навишивала я на цій роботі близько 4000 хрестиків, і ось що в мене вийшло. Звичайно, хотілося більше, але я також на її працювала всього-навсього 2 дні. На жаль, більше часу в мене не вистачило на цю роботу.
Робота просто буде шикарна. Робота буде дуже гарна. Ще раз повторюся, але результат того вартий. Прийдеться трохи неї посидіти, попрацювати, бо дуже-дуже гарна робота. І, можна сказати, 53 на 41 це не дуже і маленька. Але відшивається дуже легко. Що мені подобається, то оця розмічена тканина. Не треба вираховувати так, так як я по паперових схемах вишиваю. Це для мене дуже зручна така розмітка. Я вже можу зорієнтуватися, чи правильно я там той хрестик вишила, чи ні. Ось. У кого є можливість і бажання, дуже рекомендую цю роботу до відшиву. Так, ось вдалося також мені трохи повідшивати ось ці красені піони. Тобто не самі піони, а фон цієї картини. Десь же ручку діла, щоб продемонструвати. Так. Так. Піони. Так, це схема від Катрусиних рукоділок. Купила її в електронному вигляді. Роздрукувала ось так собі на А4. Ну, це я так відшиваю, що відшила, те зафарбувала. Складається вона, якщо я не помиляюся, на 36 листків, вроді би. Розмір цієї картини буде 300 на 400 хрестиків, тобто 120 тисяч хрестиків, якщо перемножити. Картина буде дуже гарна. Вишиваю її на Аїді 18-го каунту.
Можна було б її на розміченій тканині, але я вже почала на цій, а потім вже пізніше купила собі розмічену аїду. І вже так вже буде. Вишила я тут на цій роботі 2900 хрестиків. Ось цей куточок фоновий. Ось він такий, каже, як 3D ніби. Просто тут різні кольори, і воно таке. Але я вже думаю, що тут якесь як. Це, напевно, ось оцей бутон уже вимальовується, якщо я не помиляюся. Дуже багато фону вишивати. Але, я думаю, картина буде дуже гарна. Така ніжна, дуже красива. І я її обов'язково вишию. А тепер підведемо коротенькі підсумки вишивального місяця червня. Вишивальних днів в місяці червні в мене було всього-навсього 9 вишивальних днів. Навишивала я близько 11 тисяч хрестиків. На жаль, це не так багато, як би хотілося, але як вийшло, так вийшло. От в травні місяці в мене було 10 стартів, і в місяці червні я змогла з цих стартів продовжити раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість робіт відшивала. Думаю, що, можливо, в липні місяці буде більше вишивальних днів, і тому більше відшию. Так, крім продовження процесів, в мене був новий старт в місяці червні. Після того, як я вишивала оцей фон, мені набридло його вишивати, я вишила, тобто розпочала, там небагато, показувати вам не буду, що я там відшила, але покажу, яку я розпочала нову роботу. Я її планувала почати, я її розпочала. Оці повітряні кулі від Dimensions. Розпочинала її з правого нижнього кутка, ось тут.
Робота, що можна сказати, схема дуже приємна. Ось я зараз вам покажу її, продемонструю. Ось така схема до цієї роботи. Складається на двох аркушах, ось таких, як А3 ніби. Так. Ниточки на таких органайзерах. Ще й окремо є. Ось. Розмір готової роботи буде 46 см на 34 см. Так, дуже гарна буде робота. Її планувала розпочати в червні. Я її і розпочала. Так, те, що я відшила, я вам показала. А тепер хочу показати ще, я придбала собі кілька наборів і хотіла б вам їх показати, що я саме придбала. Так. Перший набір, який я придбала, це набір від Letty Stitch. Ось назва цього набору. Артикул, назва. Це дуже гарний набір. Я побачила його котрої з вишивальниці і теж вирішила собі придбати. Так, поговоримо про нього трошки. Що можна сказати про цей набір? Картинка, не картинка, картина, це буде розмір готової роботи, буде 32 на 42 сантиметри. Бачу, 5 сердечок, складність з 5, 73 кольори. Можна бачити, що є хрестик, дві нитки та бекстіч в одну і в дві ниточки. Так, вишивається на Аїді від Цвайгер 16-го каунту ниточками Анкор.
Яке тут небо. Я дуже взагалі люблю небо. Яке воно тут цікаве. Надіюсь, воно таке буде і коли відшию його. Так, всім зрозуміло. Так, відложимо трошки в сторінку. Так, також я придбала два такі набори від Анкор. Ось ці такі лавандові поля. Назва ось того набору Provence Lavender Scape, якщо я правильно прочитала. Так, ось можна бачити, які ниточки тут яскраві, органайзери цієї роботи. Що можна сказати про роботу? Так, трохи відсвічую її. Не хочу її розпаковувати. Так, розмір готової роботи буде 32 на 14 см, ниточки Анкор, третій рівень. Так, вишивається на аїді 16 каунту. Так, панелька, як то говорять. Ось. Дуже гарно. Так, а друга взяла ніби пару до цієї. Ось оливкове, ось назва цієї роботи. Оливкове поле, чи що, як воно правильно зветься. Це, я так розумію, це 2003 дизайн 2013 року. Так, що тут можна сказати? Також це третього. Три зірочки, складність, анкор ниточки, 32 на 14 см, 16 аїда. Вона майже така, тільки ця на 2 см ширша, ніж ось ця лаванда. Ось. Ще я хотіла розпочати, але, на жаль, мені не вдалося. Набір від цієї фірми Анкора тільки розпакувала ось таку. Я думаю, що в цьому місяці я обов'язково її розпочну. Я вже навіть зап'ялила тканинку. Ось, організувала собі цю роботу в папочку таку. І думаю, що, надіюся, і впевнена, що я в липні місяці обов'язково цю роботу також розпочну.
І ще мною був придбаний ось такий набір від Дантель, який називається «Закохані». Це 22 кольори. Ось воно є в такому кольорі. Якщо я не помиляюся, там є така сама картина, тільки вони тіла такі не сепія, а жовті чи якісь, ну, тілесні, якщо не помиляюся. Дуже гарний сюжет, мені дуже сподобався. Розмір готової буде вишивки буде 32 на 48, 22 кольори. Що пише? До складу набору входить комбінована схема, інструкція, канва Аїда 16-го каунту, бавовняні нитки ДМС і голка. Дуже хочу вишити цих закоханих. Так, поговоримо трошки щодо моїх ще планів. Я купила схему, дуже велика схема. Купила її в електронному вигляді. І на осінь дуже хотіла би розпочати ось цю таку роботу. Це запорожці пишуть листа турецькому султану по картині Іллі Репіна. Автор цієї схеми Оксана Степанчук. Це дуже велика робота. Якщо вишивати її на 18-й канві, то це буде 141 на 83 см. 999 хрестиків на 586 хрестиків, значків, тобто хрестиків. Так, 176 відтінків ДМС, 101, з них 101 чистий і 75 змішаних. Знаходиться ця схема, роздрукувала її вона, я аж на 196 аркушів. Ось. Це дуже велика схема. Я бачила там в групі дівчатка відшивають її цю схему. І теж, я теж хотіла би спробувати її відшити. Тому за літо буду намагатися Зібрати нитки сюди до цієї схеми. І осінню, надіюсь, її розпочати. Схему можна замовити неї на сайті. Якщо я не помиляюсь, також вона навіть підбирає нитки до своїх схем. Я її купувала, тоді була якась скидка на цю схему, так вона коштує, не пам'ятаю, ну, щось купила зі скидкою цю схему, і тому хочу спробувати її відшити. Ну що ж, мої любі, я вже розповіла і показала, що відшила, що купила і що збираюсь ще відшивати. Тому буду дякувати вам за увагу. Надіюся, що відео вам сподобалося. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Гарного дня та мирного неба. До нових зустрічей! Дякую за увагу ще раз.